Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, наближаються свята, в цей період їх саме багато, тому я вирішив приготувати таку, знаєте, святкову качку. От таку качечку я придбав, шию вже відрізав, тут її немає, як бачите. Така домашня гарна качечка. Тож я її хочу зараз замаринувати, ну як, засолити в розсолі поставити на, думаю, 3 доби. А вже потім буду готувати. Тож, ставимо качку в розсол. Як бачите, я придбав такий спеціально бокс для неї. Ну, новий зовсім, тільки от придбав. Так що помістив качку, якраз вона туди вміщається повністю. Не потрібно якихось придумувати щось. Тепер додаю воду. І бокс здоровий, але і качка багато займає об'єму. Тому я буду вираховувати, скільки додам води. У мене вийшло набрати 7 літрів води, тому із розрахунку 2 столові ложки на 1 літру я буду додавати 14 ложок солі. Додаємо. Далі, друзі, один лимон і один апельсин. Отак от буквально над моїм боксиком я буду так відрізати, притискати і кидати. Декілька долек, як вийде. Також, друзі, додам декілька листочків лаврушки. Буквально, мабуть, штучок 5 на такий об'єм. Перці горошком. Духмяного трохи. Ну і чорного. Ну і ще додам корицю. У мене тут є в паличках. Я так от спробую розломити. Знаєте. Думаю, навіть однієї палички мені буде досить.
Тепер це все ми добре перемішаємо, ну, щоб розчинилася сіль. Я так залишу настоюватися свою качку в розсолі, ну, можливо, буду перегортати на 3 доби. А через 3 доби почну готувати. У мене минуло 3 доби і час готувати мою святкову качку. Але ж спочатку я вирішив підготувати такий змащувальний соус. Тож дивіться, я взяв 2 столові ложки меду, як ви бачите, вже поклав. Ну і тепер додаю сюди також соєвий соус до меду. Не знаю, теж, мабуть, не більше 2 ложок. Я не хочу, щоб дуже рідкий він вийшов у мене соус сам. Ну і ще в мене є кетчуп із гострим перцем. То ще я його також додам. Ну і також, думаю, мабуть, ложки 2 столових. Це буде така основа нашого соусу. Так, ну а тепер чайну ложку чорного перцю меленого. Отак. Чайну ложку паприки, звичайної червоної. Так. Чайну ложку коріандру. Ну і трошки кориці. Кориці не хочу багато. Знаєте, ну десь так, пів чайної ложечки додам. Ось. Ну і тепер нам це все треба перемішати, поєднати в соус. Тож, друзі, соус мій готовий. Ну, як бачите, під'їхала качка. Ой. <laughs> Я вже не знаю, я тут заплутався в ароматах, чи за соус більше пахне, чи від качки такі аромати йдуть. Зараз що я хочу? Я хочу її дістати, рушниками паперовими обітру насухо, ну і тоді будемо далі займатися. Тож, друзі, в мене все готово. Як ви бачите, качка моя готова, соус для змащування готовий. І ще я почистив мандарини і порізав яблука. Яблука взяв спеціально такі зелені, думаю, кислинки додати. У мене тут по 2 яблучка і по 2 апельсина. Всього по 2. Тож, тепер що я хочу зробити? Я хочу цим соусом своїм вимазати трошки мою качку зсередини, знаєте, щоб там також додати таких смаків своїх. Ну ось, я думаю, вона в мене готова там всередині. Ну і тепер закладаємо апельсини і яблука.
Далі просто змащуємо качку соусом.
Друзі, далі просто, бачите, я перегорнув качку на інший бік і також змащую. Як ви бачите, я вже виклав і на фольгу, і на пергамент. Буду замотувати фольгу в пергамент, буду так її готувати. Тож я так попередньо, щоб потім не вимазуватись. Ну а далі все, друзі, замотуємо пергамент і у фольгу. Друзі, ну ось моя качечка вже на противні. Тепер я її поставлю в духовку розігріту до 180 градусів. Ну і я розраховую десь на 2 години. Думаю, мені цього вистачить. Ну що ж, друзі, я дістав свою качку, минуло 2 години. І тут у мене жирку, я вам скажу, у противні, ну, в палець як мінімум, в палець. Тепер я хочу ж розкрити, пересвідчити, що в мене там все добре. Зараз якось це я зроблю. Друзі, ну як ви бачите, зубочистки мої тут, вони порозліталися, тому я їх витягнув, просто викинув. А так дивлюся, все приготувалося добре. На ножках от м'ясо від кісток повідходило, на крилах також. Тож все добре, але ж вона не запечена просто, розумієте, приготуватись приготувалася, а не запеклася зверху. Мені ж хочеться ще красоти. Тому я отак от ще своїм соусом, який лишився, додам. Ну і поставлю запікатися ще, може, не знаю, хвилин 20-15. Буду поглядати на неї. Друзі, ви тільки погляньте на цю красоту. Я вам так покручу трошки. Ну це просто красиво, просто красиво, красота така. Аромати, ну, <laughs> я не можу втерпіти. Зараз підготую невеличку презентацію і обов'язково щось хочеться мені скуштувати. Вона мені ще потрібна для столу, буду подавати, але десь якийсь шматочок для вас, для дегустації я собі викрою тутечки. Так що зараз. Тож, друзі, давайте швидше почнемо дегустацію, тому що я терпіти більше це не можу. Це просто не можна витерпіти. Ну, на такий зовнішній вигляд дивлячися, такі аромати вдихаючи <laughs> і терпіти далі, це просто неможливо. Тож давайте почнемо дегустацію. Як я завжди це роблю з зовнішнього вигляду, ну ви самі його бачите, друзі. Це, мабуть, найкращий рецепт, який в мене вийшов саме по приготуванню качки. У мене такого зовнішнього вигляду ще я не добивався. Але тут просто, ну тут все, мабуть, ідеально, я не знаю. Просто клас. Аромати, ну, аромати такі, ну рецептори просто розриваються, розумієте? Більше аромату цитрусу і більше яблука. От такі переважають. Десь так на віддаленні відчуваю корицю. Але от цитруси і яблука переважають найбільше. Тож, друзі, ну а на смаки давайте пробувати, тому що, ну я кажу, терпіти я не можу більше. Десь собі тут зараз від краю краєчок, шматочок.
Ось якось вийшло в мене. Тож, друзі, смакуємо качку мою святкову. Я не можу вам словами передати, друзі. Вона <laughs> розтанула в роті. Я навіть не встиг доторкнутися зубами. Розумієте? Клас. Просто клас. Я б сказав би, що, знаєте, вона смакує і сіль відчувається, але не так її багато. Мабуть, тому що саме в розсолі вона селилася. Ну і додало основного такого солодкого смаку. Це мед, який був у нас в соусі. Скажу, що той гострий кетчуп, який я додавав, ну, гостроти я не відчув. Десь так розумію, що є перчик, знаєте, але саме гостроти такого насичення я не відчуваю. М'ясо м'якеньке-м'якеньке. Я кажу, я навіть зубами не встиг його. Ну раз розтануло в роті і все. І пішло сразу в шлунок. Тож, друзі, <laughs> як я й казав, вона не тільки ідеальна на аромати і на зовнішній вигляд, вона ще ідеальна і на смаки. Будь ласка, можете приготувати, і я вам відповідаю, що ви не пожалкуєте за цей рецепт. Ну, друзі, оскільки він в мене такий вийшов, не можу собі не дозволити 50 грамів за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові. Яблучком закушу. А качка просто гарнюня. Просто бомба. Тож, друзі, обов'язково спробуйте приготувати саме за таким рецептом. Я завіряю вас, що ви не пожалкуєте. Ну і відповідно всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Як ви бачите, у нас такі тут цікаві, красиві і, повірте мені, смачні рецепти. Тож всіх запрошую на канал, доєднуйтесь до каналу, підписуйтесь, залишайтеся з нами. Чекаю від вас вподобайок, класних коментарів, відгуків. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного!